Найбільш обезбашений, знаєте, поступ, вчинок, який вам запам'ятався з ваших студентських років?
Про все і не можна, напевне, говорити. Ну, ми були молоді. Поїздка до Криму. А поїхали батьки потім вже, вже потім. А з палатками поїхали. Ну, дуже було прикольно. А, ну, грошей на якісь готелі, на це все у нас не було, нічого не було. І там е, а, скали, а ми такі, ну, а, обезбашено. Ну і треба було показати дівчатам, що ми сміливі. Не факт, що ми були дуже сміливі, але вже треба було показати. Залізли. І коли залізли, там було чотирнадцять метрів плюс. Ну, стрибати вже не хочеться. А, а дівчата навпаки, там вони десь зібрались і дивляться. І дивляться вони. І вони, давай, ну. Ну, ну, стрибнули.